Ми живемо поміж зображень, де зробити фото може кожен, хто має смартфон. Але що робить фотографію особливою? У цьому ми розбиралися на лекції від фотографа Дмитра Купцова. В рамках медіашколи він провів цікаве заняття для молоді. Під час майстер-класу Дмитро розповів про свій досвід фотографування, про основні принципи створення фотоконтенту та різні лайфхаки.
Велика кількість людей хоче бути фотографами, але не знає, що фотографувати. Це є така проблема, вона виникає, тому що люди, у них сприйняття фотографії як просто воно от все є, от все, що я бачу, це все фотографія, але насправді, якщо починати заглиблюватись і трохи аналізувати, то буде і легше розрізняти, що класно, що не класно, що можна поміняти в цій ситуації, що краще взагалі тут не знімати, чи там, ну і так далі, і так далі. І як пояснювати це? Бо кожна фотографія, вона не може бути шедевром, кожна фотографія, вона не може бути мистецтвом, і, на жаль, ну, не на жаль, це правда, да, це такий факт. Тому я ось виділяю фотографії, ну, саму фотографію, я її виділяю на два етапи. Перше — це візуальна реальність, і друге — це мистецтво. Моя фотографія, як я це роблю, то я це роблю як фотографії, які будуть на пам'ять вам, вашій родині, і вони сфотографовані дуже якісно. І це все дуже гарно виглядає, але це не мистецтво. І коли ви робите це розграничення, у вас в голові це якось нормально починає функціонувати. Ну, тобто все не може бути одночасно мистецтвом, так само, як і візуальна реальність, вона частково може бути якось художньо знятою. Хочу, щоб ви з цієї лекції запам'ятали одне слово. Контрасти, контрасти, контрасти. Контрасти, вони бувають різні. Бувають контрасти кольорові, ну, по кольору. Бувають контрасти світлові. Тут і по кольору контраст, бачите, такий, і світловий одночасно. Бувають по смислу контрасти, бувають по масштабу контрасти. Тобто у вас попереду щось таке дуже велике, а позаду таке саме, тільки маленьке, тому що воно там на відстані знаходиться. І оці всі ігри з цими контрастами, вони роблять кадри класними. Зазвичай все, що ви бачите, і воно дуже якісно сфотографовано, або це там в студії там Білі Айліш, або ще щось, це все про контрастні фотографії, про контраст. Якщо ви будете використовувати ці контрасти, коли фотографуєте, це круто. Навіть оцей контраст, коли різкость на обличчі, а позаду розмитий фон. Це теж про контраст, тому що здесь резко, а там очень нерезко. І оцей перепад нерезкості, це і создає цей контраст. Ось. Тому Завжди використовуйте цю штуку і завжди, ну, звертайте на це увагу, коли бачите, або шукайте, або создавайте як-то оцей цей момент. Світло — це дуже складна історія, тому що я б рекомендував не навалювати, знаєте, одразу там кучу світильників, я там ззаді поставлю, я там спереду поставлю і так далі. Світло треба розуміти, бо взагалі фотографія, вона складається ж, ну, я розповідаю завжди, що фото це ну, фото світло, графія, ну, малювати світло, фотографія — це малюнок світлом. І починати треба з якихось таких елементарних речей. Наприклад, ось ці три нижні кадри, я їх сфотографував взагалі з одним источником світа, ну, типу такої вспишки з таким великим, з великою насадкою. Ось. І, до речі, часто, коли дивлюсь на фотографії, особливо портретні, я дивлюсь в зрачки, бо в зрачках одразу видно схему світла. Дуже буває часто, коли дивлюсь, мені цікаво, як це сфотографовано. Я, якщо видно ці бліки в очах, то по блікам можна зрозуміти, чи велика там була насадка, от бачите, велика і квадратна. Не така, як тут така октагон, така полукруг, ну, як круг, а така прямоугольна, як софтбокс. Ось. І по світлу. У світла є ще й температура, ви знаєте, бо є різні лампочки, наприклад, з різною температурою світа, і буде різний колір. Я вважаю, що зараз молодь, вона розвивається, ну, все раніше і раніше. Тобто оцей вік, з якого треба починати, він все робиться все, ну, раніше і раніше, і вже ти наче дивишся на них, вони ще, ну, ще підлітки, вони ще діти, в них все життя ще попереду, але в той самий час я бачу, що в них стільки перспективи і стільки бажання робити, ну, розвивати себе. Це взагалі зараз як тренд розвивати себе, а не деградувати. І мені це дуже подобається, спорт і взагалі інтелектуальність. І я тому і з задоволенням прийняв участь у цьому, тому що мені подобається навіть бути причетним до цього. Бачу, що в них виникають питання, в них виникають емоції. І сьогодні я якраз і намагався зробити таку лекцію, зібрати, щоб вона якась була на грані, балансувала між технічними якимись моментами, творчими і розважальними. Колись Років 15 назад мій друг Назар сказав таку тему. Каже, в інтернеті є все. Я кажу йому, та ну не все. Він каже, є все взагалі. Я говорю, що там всі мої дані, всі документи. Він каже, є все. І я тільки зараз до мене якось відчуття цього дійшло, що в інтернеті є все. Просто коли на лекціях на таких, я їх я сприймаю більше як мотивація, знаєте, тобто як заохочення. Вони подивились, їм щось сподобалось, щось, якась ідея сподобалась, моментик, вони потім прийдуть, це знайдуть в інтернеті і вивчать. Насправді все, що я розповідав, звичайно, це все є в інтернеті, і це можна вивчати через інтернет. Головне, щоб було натхнення і мотивація це робити.